Для імпорту історії заробітної плати в систему слід скористатися відповідним шаблоном. Щоб сформувати цей шаблон, обираємо модуль «Операції», «Формування шаблонів Excel для завантаження». Далі в полі «Вид завантаження» обираємо «Історія заробітної плати», натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». У вікні, що відкриється, є можливість обрати папку для завантаження шаблону. За замовчуванням обрано папку «Документи». Натискаємо кнопку «Зберегти». Шаблон успішно завантажений та збережений в обраній нами папці і є можливість одразу його відкрити для заповнення. Як і в інших шаблонах, не слід видаляти чи міняти місцями поля таблиці та рядки. Дані слід вносити, починаючи з четвертого рядка. Клітинки в полях, що є обов'язковими для заповнення, виділено жовтим кольором. Розглянемо особливості заповнення шаблону. В поле «Табельний номер» вносимо табельний номер співробітника з довідника персоналу. В поле «Код об'єкту» вносимо номер нуль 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 один або наступний, якщо ведеться облік по декількох організаціях. Значення для поля «Номер призначення» беремо з призначень переміщень працівника в особовій картці, що діє в місяці, за який заповнюємо історію заробітної плати. У випадку, якщо для співробітника є основне призначення і внутрішнє сумісництво, вносимо окремо номер призначення основного і номер призначення внутрішнього сумісника. В полі «Рік-місяць розрахунку» зазначаємо рік та місяць, в якому нараховано заробітну плату. Значення в полі «Рік-місяць нарахування», як правило, співпадає з значенням в полі «Рік-місяць розрахунку». Ці значення можуть відрізнятися, якщо вносимо відпустки, лікарняні, премії, коригування за попередні періоди чи наступні місяці, відповідно до місяця, за який нараховано. Значення в полі «Код нарахування утримання» знаходимо в довіднику нарахувань утримань, який відкриваємо в модулі «Зарплата». Це коди нарахувань податків тощо. Наприклад, нуль нуль один – це оклад по днях, шістсот один – це місячна премія, триста – відпустка, шістсот дев'яносто дев'ять – військовий збір, сімсот – Пе Де Фе О тощо.
Поле «Кількість днів» є обов'язковим для заповнення для окладу по днях. Поле «Кількість годин» обов'язково заповнюється для окладу по годинах. В поле «Сума нарахована» вносимо суму кожного нарахування. В поле «Сума утримано» вносимо суму податку або іншого утримання. В полі «Балансовий рахунок» для нарахувань зазначаємо витратний рахунок, який вказано в призначенні працівника на вкладці «Бухгалтерська інформація». Наприклад, двісті тридцять перший, дев'яносто перший, дев'яносто другий тощо. Для податків балансовий рахунок залежить від виду податку. Військовий збір шістсот сорок два, П Д Ф О шістдесят чотири одинадцять, профвнески шістдесят вісім п'ятдесят один тощо. Наступні три поля не заповнюємо, залишаємо їх порожніми. Поле статті доходів і витрат заповнюємо лише для нарахувань. Це аналітика до витратного рахунку. Вказуємо значення зет нуль п'ять нуль один. Поле сумісництво заповнюємо в рядках з сумами нарахувань внутрішнього сумісника. Вказуємо плюс. Поле податки заповнюємо лише для військового збору. Зазначаємо значення дві тисячі один, це обов'язкова аналітика. Поле рік-місяць періоду премії заповнюємо тільки для премій. Значення в цьому полі для місячної премії відповідає року та місяцю, за який нараховано премію, наприклад, дві тисячі двадцять три нуль чотири. Для квартальної премії це початковий місяць кварталу. Наприклад, за другий квартал дві тисячі двадцять третього року буде дві тисячі двадцять три нуль чотири. Для річної премії перший місяць року, наприклад, дві тисячі двадцять три нуль один. Поле рік-місяць по періоду премії. Для місячної премії це рік та місяць, за який нараховано премію. Для квартальної – останній місяць кварталу. Наприклад, другий квартал дві тисячі двадцять третього року двадцять двадцять три нуль шість. Для річної – останній місяць року, наприклад, дві тисячі двадцять три дванадцять. Шаблон краще заповнювати по місяцях по всіх працівниках, тоді в розрахунку зарплати за місяць зручно звірити дані. Після заповнення шаблону імпортуємо дані до системи. Для цього обираємо модуль «Операції», «Завантаження даних». Зверніть увагу, що на етапі завантаження даних до системи файл з шаблоном в електронних таблицях має бути закритим. В рядку «Ім'я файлу» справа натискаємо кнопку у вигляді аркуша.
Виділяємо файл із заповненим шаблоном, натискаємо кнопку «Відкрити». Заповняться поля ім'я файлу та таблиця. В правому верхньому куті натискаємо кнопку «Завантажити», далі натискаємо кнопку «Конвертувати» та «Вивантажити в базу». Після завершення імпорту даних отримуємо повідомлення, що завантаження в базу виконано успішно. Якщо на етапі завантаження з'являються повідомлення, що відображені помаранчевим кольором, ігноруємо їх. Програма звертає увагу на незаповнені поля. Переглянути проімпортовані дані можемо в модулі «Зарплата», «Розрахунок зарплати». В разі потреби уточнюємо умову, щоб вказати місяць, за який слід переглянути дані. В місяці, за який проімпортувались дані, відобразяться рядки з літерою R.